Привіт, хто вдома, тут Ракушкан біля мікрофона. Як, як дела, YouTube? Салют, YouTube. Коротше, це ваша нова рубрика «Розговорне відео». За аванс, лайк, підписочка на канал. Ми сьогодні будемо обсуждати. Що ми будемо обсуждати сьогодні? Наприклад, то, що сьогодні в нас Йордана і моя сестра. Знаєте, з ким сьогодні було на річці купалася? Правильно, з Анією. Поході Аня е, реально щось задумала. От, а, а ще я хочу таки Ані в цьому році знову, ну, почати ругатися. А що мені сьогодні, знаєте, який сон снився? Дуже странний сон. Коротше, що я Віку таку він цілує. Мені вже другий раз сниться цей, е, ну, цей сон, а може ви не знаєте, а якщо то, що мені сниться, постійно збувається. Ну, я не в тому смислі, що ми там з Вікою будемо чпокатися і я її там буду цілувати. Ні. Знаєте, скоро появляться такові. Ну, я к цьому буду зараз активно готовий. І, е, ну, що ще хотів сказати? Ну, наприклад, е, ми з Йоманом таки не будемо общатися. І я хочу, ну, типу, повністю поругатися з ним. От, в принципі, що я і зараз у мене така думка є. Поки що як, я теж не придумав. А от Аню налаштувати проти Віки Таковініни, у мене вже тут появився чіткий план. Ну і в кінці я скажу, що я годину тому видів Марічку Чепегову. І знаєте що? Ребята, по-перше, я шкодую, що я не вийшов з телефоном, тому що тетя Інка і ще Марічка Чепегова не виділа ні разу з телефоном. І, і поході, можливо, я ну, знову повернуся до часів, коли, ну, буду Марічку Чепегову, так сказати, дісити, тролити. І, ну, може, чуть-чуть тетя Інці теж дістанеться, бо позавчора була така ситуація, що я її проігнорив і не общався. Ну, виходить, дві тисячі двадцять п'ятий повернемо чуть-чуть дві тисячі двадцять четвертий. Я обіцяв не воювати ні з ким, но, но мій образ мене е, требує оцього. І, кстати, сьогодні, сьогодні у мене повер... аватарка поміняється.
Ну, на аватарці я, а через годину аватарка поміняється. Тож слідкуйте за моїм каналом і підписочка на інстаграм, звісно, там виходять е, моменти, які не попали в ролик. Хто така фанатка? Кстати, я хочу десь розказати вам цю історію, як мене надулили в інтернеті. Хоча мені стидно цю історію розказувати, але це така класна історія. Але вам, якщо буде цікаво, напишіть про це в коментарях. І вообще я там розказую про свою личную жизнь і все, що происходит в моей жизни. Ссылка в описании, залітайте, авансом лайк і підписочка, ну що ж, будемо видіти. А, ну і батя знов запив. А, і, кстати, ще сьогодні два рази священники приходили, два рази мене світили, мою кітку світили, ну найбільше телефон. Ще сказали, що о, значить, буде рік на класний. Як ви думаєте, рік буде реально класний? Я думаю, ні. Буде все тільки гірше і гірше, то вже і так гірше. Батя запої, я знов повертаюся до... Я з тими, з ким я колись дружив у дві тисячі двадцять четвертому, або не, не дружив, але питався з ними по- подружитися. У дві тисячі двадцять п'ятому я попитався з ними помиритися. Но я чувствую, що в дві тисячі двадцять п'ятому я з тими, хто посвар, з ким я дружив, з ними і посварюся. Ну, отакий буде дві тисячі двадцять п'ятий. Кстати, напишіть в коментарях, як вас, о, вам був дві тисячі двадцять четвертий. Я назвав дві тисячі двадцять четвертий дерьмом, а дві тисячі двадцять п'ятий це рік змінів. Рік, ну, не, непонятний рік. Рік перемін. Неочікуваних перемін. Тому, ну, то, що мій телефон посвітили два рази, це круто. Може, дай Бог, він буде довше <laughs> служити. Ладно, з вами був Ракушкан. Лайк, подписочка на канал, подписочка на инстаграм. Ну що, насчет Ані і тетя Інки і Марічки. Будемо зараз рішати в ближайших тижні. Можливо, справді я хочу з ними воювати, а може я просто пиздю і нічого не буде. Будемо видіти. Ну, скоріше всього, насчет Марічки Чепегової, ну, може ми будемо дружити. Ну, вона мені поки що нічого поганого не сказала, але то, що в неї хлопець, а в мене зараз, ну, що в мене на лічному фронті? Нічого. Тому треба вертати хоча б половина чогось. Дивувати вас у дві тисячі двадцять п'ятому. А що, рік буде рік мого блогерства? Хоча б, щоб ітоги підводити і в кінці дві тисячі двадцять п'ятому році сказати, ну, я не багато вам що презентував, но радійте хоч цьому.